Вітаю, друзі! Як ви вже могли зрозуміти з картинки, сьогодні ми будемо говорити про тепловізори, а точніше про один єдиний тепловізор від компанії UNI-T. Повертаємось до стандартного зображення з камери та одразу переходимо до розпакування та огляду. А поки ми ще не надто сильно заглибились в наші тепловізійні експерименти, нагадуємо, не забувайте про підписку та вподобайку. А ми й надалі будемо шукати та показувати вам цікаві прилади. Отже, це тепловізор U T сімсот двадцять T. І в коробці у нас ремінець та кейс для перенесення. А в кейсику кабель U S B A на Type-C для зарядки та передачі даних на П К, трішки макулатури та, власне, сам тепловізор. І так, ось він такий компактний, буквально кишеньковий тепловізор. Але параметри у нього доволі серйозні. Найперше, це його частота оновлення в двадцять п'ять герц та діапазон температури від мінус двадцяти до п'ятисот п'ятдесяти градусів Цельсія. Разом з тепловою чутливістю в п'ятдесят мілікельвінів це робить його універсальним та потужним інструментом. Щодо інфрачервоного розширення, тут воно становить двісті п'ятдесят шість на сто дев'яносто два пікселі, плюс стандартна цифрова камера на два мегапікселі, також є спалах. Енергоаудит, перевірка виробничих ліній та інспектування різних термічних процесів, що вимагають посиленого контролю, стають значно простіші, якщо вам не потрібно з собою носити громісткий прилад. А дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті дозволяють зробити достатню кількість фото для подальшого аналізу в програмному забезпеченні на П К. Та це тут не найголовніше. Напевно, ви вже помітили мітку N F C на корпусі тепловізору. Це означає, що його з легкістю можна підключити до смартфону. Потрібно завантажити додаток та піднести телефон з підтримкою N F C до тепловізора. Підключення відбувається автоматично. А якщо немає N F C, то можна вручну підключитись до точки доступу, яку видає тепловізор. І працювати точка доступу може у двох діапазонах п'ять та два з половиною гігагерц. Чим корисний додаток, спитаєте ви? Крім перегляду фото, він дає можливість робити фото та записувати відео. Та найцікавіше, він підтримує пряму трансляцію зображення з тепловізора. Тобто ви можете зафіксувати тепловізор десь на штативі, а для цього тут передбачено кріплення, та спокійно переглядати зображення з комфортного місця, звичайно, в межах досяжності точки доступу. Тож стояти з тепловізором в руці більше не треба. А тепер перейдемо до реальних тестів. Ми візьмемо з собою тепловізор та прогуляємось вулицею, де зараз доволі холодно, та подивимося, що цікавого можна знайти. Тут ми бачимо, як працюють три де принтери. Це, звичайно, не вулиця, але тепловізор дуже добре показує температуру кожного з принтерів.
А зараз ми виманюємо кота на вулицю.
Гаразд, коту надто холодно, тому ми пішли знімати далі. Як приклад, ми можемо бачити вікна будівлі, і ми бачимо, через які вікна йде доволі висока втрата тепла. Завдяки автофокусу тепловізор чудово адаптується до зміни умов.
А зараз ми бачимо будівлю, яка знаходиться від нас доволі далеко, але все одно видно втрату тепла через вікна. І ще раз показую, що даний тепловізор ідеально підходить для енергоаудиту. Ось вікна ближче. І за допомогою холодної та теплої точки ми можемо бачити різницю температур. Місця витоку тепла чудово видно на даний тепловізор. А чутливість даного тепловізора відображається навіть на фарах автомобіля. Ми бачимо, що вони віддають більше тепла, аніж сам корпус. Також чудово видно гарячі зони в автомобілі. Автомобіль приїхав декілька годин тому. Камера, на яку ми знімали наше відео, нагрілась впродовж процесу зйомки. Отже, друзі, ми повернулись у студію і хочемо вам показати ще одну цікавинку. Багато хто знає, що коли ось так прикласти руку до столу, вона залишить тепловий слід. Так от, чутливість цього тепловізору настільки висока, що навіть коли провести пальцем ось так по столу, він все одно фіксує цей тепловий слід. Навіть якщо зовсім трошки. Ще трохи про сам прилад. Якщо вам раптом не подобається кольорна гама відображення, можна вибрати один із запропонованих варіантів. Щодо режиму відображення, то можна вибрати не тільки зображення з тепловізійної камери, але й зі звичайної, або режим змішування, чи режим змішування в певному регіоні. А ще тут працює визначення найхолоднішої та найгарячішої точки. То що ми маємо в підсумку? А маємо ми цікавий, функціональний та, головне, компактний прилад. І під час цього тесту ми були дійсно вражені тим, як компанії UNI-T вдалося помістити в цей прилад Wi-Fi, Bluetooth та N F C підключення, ще з частотою оновлення в двадцять п'ять герц. Тепловізор, безперечно, вартий вашої уваги. Це підтверджує навіть кіт. А ознайомитись з ним та іншими приладами, ну, з ним, з тепловізором, не з котом, наш кіт не продається, ви можете у нас на сайті за посиланням під відео. Бережіть себе та до нових зустрічей! Помахай лапкою.